Я ніколи не думав, що е, вірш, який випадково потрапить в мережу, який для мене ніколи не мав абсолютно ніякої літературної цінності, тому що досить така примітивна форма написання його, а вона ну, метафор плетива там немає, немає там якихось літературних ходів і прийомів. Хоча, в принципі, я взагалі вірші писати, не вмію, я кандидат технічних наук, я технай. І це просто я. Є... Напевно, ремована пропаганда. От. Але цей вірш він е, випадково потрапив в мережу, не в тому вигляді, в якому я би його можливо хотів публікувати. От, е, але за декілька днів він набрав дуже велику кількість переглядів. Він зараз там десь літає, і діти його. Вчать в школах, от, в коридорах Я, мені дуже смішно було свого часу, але цей вірш писався тоді, коли приймали закон Колісніченка Ківалова. Тоді Промогу. було дуже була дуже велика конфронтація. Е, тоді пер вперше була задіяна задіяний оцей такий новітній мем боротьба з фашизмом. Тоді це підняли Вітренко і регіонали. Вони йшли з антифашистським маршем. Якраз Києвом, і тоді їхніми опонентами була свобода. От вони е, використали мем для того, щоб топити свободу, використали мем е, називати їх фашистами. От, ну і будь-яких націоналістів е, це досить до речі, гарно працює, тому що слово фашистці бояться ніхто не розуміє, що. Е, Відомий всім австрійський художник до фашизму мав дуже опосередковане відношення. От він був націонал-соціалістом. Шосвастка не придумана для того, щоб знищувати євреїв в концтаборах, що насправді видів фашизму є дуже багато, і гітлерівська Німеччина вона була не фашистською державою. Бені тому Соліні. Свого часу е, написавши доктрину фашизму, не думав, що якийсь середньостатистичний українець теж може бути фашистом. От, е, вірш називається фашист. Ти фашист. Бо вдягнув вишиванку. Вишиванка! Це ж символ фашистів. На Адольфа ти молишся зранку. Прокричать тобі вслід, комуністи. Ти фашист. Поважаєш країну та героїв, що її здобували. І мета твоя новою асвіанцем, аж заслиняться регіонали. Ти фашист, бо цінуєш родину і ненавидиш садомську содомську гедоту. Гітлер Юганд віддаш свого сина. Прохрипить толерантна спільнота. Хай фашист, бо ціную державу. Хай фашист, бо шаную героїв! І якщо їх так бісить це слово, я горджусь, що це слово зі мною.